В Україну повертається спека. Ось так це виглядає на синоптичній карті. Температура, яка почала поступово зростати сьогодні, піку сягне в неділю й понеділок. Плюс 35 градусів зроблять Україну найспекотнішою країною в Європі, а український громадський транспорт – філією пекла. Як скрізь встигнути і вижити при цьому, дізнавалась Ольга Нескородіна.
За зміну возить кілька тисяч пасажирів. Тож перед виїздом на маршрут обов'язкова процедура – перевірка автобуса, отримання документів та медичне обстеження, алкотест та замір тиску.
Очень хорошо.
Щонайменше 8 годин за кермом у прогрітій сонцем металевій коробці – неабияке випробування передусім для судин. Та Михайло переконує, жодного дискомфорту не відчуває.
Теж широка форточка, і от систему виставляєш на себе, от бачите, дує.
Автобус, який нам показують, новий і просторий. Поряд звичайний для України рухомий склад. Маленькі вікна майже не відчиняються, так само, як і у більшості маршруток. Вони зазвичай не від'їжджають, поки не наб'ються під зав'язку. А скільки градусів всередині, не знаєте?
До 40.
У новому автобусі провітрюють і вікна, і люки, а ще є вентиляційна система, яка витягує гаряче повітря із салону і напускає свіжого з вулиці. Працює від електрики. Та пасажирам цього замало.
Дуже важко. Я навіть не знаю, як я це видержу, бо є проблеми із судинами, і з серцем.
Спека у салоні загострює хронічні захворювання, а серцево-судинні хвороби посилює аж до інфаркту чи інсульту. І навіть у пасажирів, які ніколи не скаржилися на серце, може виникнути гіпертонічний криз.
Нудота може виникнути раптово, головний біль, причому в різних ділянках, не обов'язково це тільки там потилиця. Це може бути відчуття нестачі кисню.
А також запаморочення, біль за грудиною, аритмія, втрата свідомості, надмірна або ж знижена пітливість, синюшність чи почервоніння шкіри. При перших подібних симптомах треба одразу ж вийти на повітря і за потреби викликати швидку. Щоб уникнути теплового удару, експерти радять планувати свій день так, аби користуватися громадським транспортом або рано вранці, або пізно ввечері. Якщо ж вам доводиться їхати у пік полуденної спеки, пийте більше води, обирайте транспорт зі шторками і зробіть собі віяло, хоча б з якогось підручного матеріалу. Ще одна особливість літнього сезону у громадському транспорті – війна між тими, кому душно, і тими, кому дме. Ті, кому душно, зазвичай програють.
Кому-то от этого плохо, но это не повод для того, чтобы падать в обморок.
Проблема задухи у транспорті із року в рік актуалізується зі зростом температури. І поки її вирішення зі списку пріоритетних задач влади не перейде у список виконаного, кияни залишаються у пошуку альтернативних варіантів пересування.
В основном просто неприятное ощущение для обоняния. Сегодня в качестве альтернативы выбрал пробежку с правого берега на левый.
Когда ты сидишь в пробке в душной маршрутке, то лучше уже сидеть в душной своей машине.
Жінки живучі, видержать.
Ольга Нескородіна, Володимир Ситюк, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.